Всім привіт! Думаю, сьогодні буде цікавеньке відео про акумулятори, все як ви любите. В якийсь момент з'явилася потреба в акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Всі свої запаси, які були в мене до цього, з акумуляторами, які в мене були в попередніх відео, я думаю, деякі люди з вас їх бачили. Вони в мене закінчились, коротше кажучи. Я почав шукати, як завжди, варіанти, щоб були гарні по ціні ємність, і знайшов ось такий варіант. І в очі мені впав акумулятор на сайті bpower. На сайті вказано, що це акумулятор для велосипеда, знову ж таки, який складається з сорока елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Акумулятори там мають бути ем ейч один. Знову ж, на цьому ж сайті я прекрасно розумію, що є акумулятори Terra E на дві тисячі дев'ятсот міліампер і вказано навіть, що вони нові. Але Terra E для мене брати дуже просто, та й цікавий контент з того не вийде. Ось. А взяти от такий блочок, подивитися, що тут, розібрати його на акумулятори, зняти банки, поміряти їхню ємність, їхній опір. Ну, це вже куди веселіше. Ну і давайте перейдемо відразу до акумулятора. Приїздить він, в принципі, в звичайному пакуванні. Е, мені, до речі, потрапив акумулятор двадцять четвертого року. Ось характеристики, якщо комусь цікаво, можете поставити на паузу і подивитись, що тут вказано. Корпус – це алюміній, а зверху, наскільки я зрозумів, це пластик. Акумулятор, в принципі, в цілому стані. З акумулятора виходять два жгути дротів. Ось вони були замотані ось такою ізострічкою, що при транспортуванні, мабуть, нічого не замкнуло, що, до речі, також непогано. Я думаю, що тут якісь роз'єми балансування, а тут силові. Давайте спробуємо подивитись, чи є якась напруга на силових дротах. Так, ну що, перевіряємо. Я думаю, червоний має бути плюс, а чорний якийсь один має бути мінус. Тут напруги немає. Тут напруги немає. Давайте перевіримо жовтий з чорним. Також без напруги. І також без напруги. Напруги немає, мабуть, просто Б М С-ка або заблокувалась, або просто я міряю не там, де потрібно. Знову ж таки, може воно блокується, якщо не підключений спеціальний, ну, перехідник або якраз таки плата, до якої воно має, мало би підключатись. По корпусу. З кожної сторони є по чотири гвинти. Тут чотири і тут чотири.
Давайте їх будемо викручувати і дивитися, що нас там чекає всередині. Давайте ще, може, заміряємо розміри, якщо це комусь буде цікаво. вісімдесят один міліметр, п'ятдесят сім міліметрів. І в довжину в самій широкій частині сорок п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. Ще перед розбіркою хотів би наголосити про те, що це дуже небезпечно. Якщо ви не розумієтесь, не розбираєтесь, ніколи не працювали з акумуляторами, будь ласка, не повторюйте цього. Якщо при розбірці ви пошкодите хоч одну банку або а, якось замкнете їх, це може викликати пожежу. Будьте обережні, я вас застережую. Якщо не розбираєтесь, не знаєте, що це таке, не лізьте. А тепер продовжуємо. Викрутив купку гвинтів. До речі, всі гвинти з гроверами, що також непогано. І давайте будемо знімати цю пластикову кришку. Видно, що по периметру вона була проклеєна. Ага, і до речі, це такий суцільний шмат алюмінію. І ось тут у нас вже проглядаються наші акумулятори. В принципі, поки йде все дуже легко навіть. Просто вони дістаються з корпусу. Я боявся, що вони будуть залиті чимось, але ні. Все. І, до речі, тепер ми в хазяйстві ще маємо ось таку алюмінієву болванку, з якою також можна щось придумати. І я думаю, в будь-якого хазяїна вдома вона знайде своє місце. Ось так виглядає сама збірка. Тут в нас, як видно, Б М С-плата встановлена, і вона повністю залита герметиком. Він настільки прозорий, що його навіть і не видно на камеру. Ну, якщо на лампу не потрапляти. Прикольно. Герметик, мабуть, дуже якісний. Та й Б М С-ка, видно, також не, не з дешевих. Так, і знімаємо нижню пластину, дивимося, що в нас тут. Це, наскільки я розумію, якийсь прям плотний картон.
Так, і, до речі, клейка стрічка тут прям дуже крута. Липне до всього. І от там у нас сидять наші банки. Ось така проварка. Так, ось такий проміжковий варіант. Весь процес розбору не знімаю, тому що, ну, дуже незручно і на камеру можна десь щось нечайно та й замкнути. Тому потихеньку розбираю. Наскільки я зрозумів, спочатку тут паяється нижня сторона, тобто вариться нижня сторона, потім на ці банки зверху накидуються такі самі стрічки, і вже потім на ті стрічки зверху накидується Б М С-ка. Зараз по краям познімав силікон. Силікон, в принципі, знімається дуже просто, але єдине, що він просто розлітається в усі сторони. Тому краще це, мабуть, робити десь, ну, не вдома і не в себе на робочому столі, тому що потім прийдеться довго прибирати. Ось в мене це займає дуже багато часу, тому що намагаюся зробити це все акуратно. Ось, коротше кажучи, по контуру зняв силікон. Зараз буду намагатися відпаяти пластини нижні і, і балансувальні дроти. А, мабуть, після того, як відпаяю, включуся далі. Так, продовжую. З краю у нас тут плюсовий контакт, ну або вивід. А з цієї, з цього краю у нас мінусовий. А з цієї сторони ось всі ці дроти це балансувальні. І плюс з цієї сторони ще є невеличкі виводи від стрічки, яка якраз таки, ну, під Б М С-кою. Що я роблю, як я це знімаю? По суті, все дуже просто, нормально воно відходить. І найбільший мінус, по суті, для мене це весь цей герметик, який розлітається в усі сторони. Коротше кажучи, в першу чергу я відпаяв мінусову клему, вибачаюсь, плюсову клему, просто підставивши під неї лопатку, розігрів саму клему паяльником і припідняв Б М С-ку. Ну, ось так, як видно, в принципі. Ну, і вона злізла з цього контакту. Але єдине, що використовуйте, як я, наприклад, дерев'яні палички або пластикові, які нічого не замкнуть під Б М С-кою в разі чого. Все, зараз потихеньку пересуваю цю паличку все далі і далі. Ось тут вже відпаяв ще один вивід і рухаюсь далі. Зараз ще тут піднімлю і буду відпаювати ці виводи, і потім ці, і так далі. Б М С-ка знята. Продовжуємо далі розбирати. Трішки прибрався, пропилососив. І можемо приступати далі. Так, тут у нас знову наліпка.
В принципі, можна її не зберігати. Трішки поміняємо ракурс. Поставлю акумулятори так, щоб мені було зручно робити виміри. Давайте будемо міряти в першу чергу напругу. Перша секція чотири банки. Напруга один вісімдесят три. Ем, можна сказати, що це не дуже добре, тому що ці банки можна розряджати мінімум до два і п'ять вольт. Але сказати, що вони вмерли, також я поки не можу. Міряємо далі. Так, наступні чотири банки. Тут три вольта. Тут все як і треба. два вольти, а також менше, ніж хотілося би. А наступні чотири банки в нас нуль тридцять сім. Вони майже в нуль розряджені. Скоріше за все, вони мертві. Але далі будемо перевіряти це. Наступні три вольти, два вольти, нуль двадцять сім вольт, два і шість вольт, два і вісім також хорошо. І останні нуль шістдесят три. Ну і як ми бачимо, три секції по чотири банки в нас розряджені майже в нуль. Це погано. Три секції, можна сказати, мертві. Але знову ж таки, я спробую поставити ще їх на зарядку і подивитися, як вони будуть працювати. Так, далі спробую якось розібрати їх далі, щоб розділити на банки. Знову ж таки, на камеру це робити не буду, в цілях безпеки, щоб ніде нічого не замкнути, тому що на камеру це незручно. Так, з однієї сторони стрічки зняв. Під стрічками, до речі, ще гвинти, які скріплюють дві половинки корпусу. На прикладі однієї стрічки покажу, як я їх знімаю. З однієї сторони легенько піддіваю металічною лопаткою, потрібно бути обережним, знову ж таки, щоб не замкнути два контакти. Але тут посередині між, між акумуляторами є ось якраз ця пластикова проставка, і я, по суті, якщо що, впираюся саме в неї, а не в акумулятори. Легенько піддіваю і потім просто за один раз беру плоскогубці і ось так відриваю. В принципі, відривається дуже легко. Так, ну що ж, я розібрав акумулятори, розсортував їх і на кожному з них підписав, написав їхній вольтаж, який зараз. І по факту зараз результат, ну, неоднозначний, по суті, п'ятдесят на п'ятдесят. А зверху всі ті акумулятори, які в допустимому проміжку розряджені, ну, тобто мінімальний розряд для цих акумуляторів два і п'ять вольти, нагадаю.
А знизу акумулятори, які розряджені нижче двох з половиною вольт. Я думаю, що ті, на яких по два вольти ще будуть окей, будуть жити. Ті, які нижче двох вольт, не знаю, не дуже впевнений. Давайте я з кожної групи візьму по одній банці і заміряємо на них опір. Та на якій нуль цілих три десятих вольти. Показує тридцять сім міліом, тридцять шість міліом. Трішки може скакати опір, тому що пелюстки я не зривав. З деяких акумуляторів зривав, з деяких ні. Тому що ну, не маю, не бачу сенсу витрачати час на акумулятори, які виявляться мертвими. тридцять п'ять міліом, тридцять вісім міліом, тридцять чотири, ну тридцять п'ять можна сказати, тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. По суті, можна сказати, що опір плюс-мінус одинаковий на всіх банках, хоча зараз напруга на них всіх майже різна. Давайте зараз поки поставлю їх на зарядку. Займе зарядка, мабуть, декілька днів, тому що в мене просто немає стільки зарядних під вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Буду заряджати їх партіями. Ось потім будемо після повної зарядки міряти опір. І поки акумулятори по черзі заряджаються, давайте трішки розповім про ці акумулятори. А модельку, в принципі, ви бачите зараз на екрані. А по цим акумуляторам, а по даташиту в них має бути номінальна ємність три тисячі двісті міліампер, тобто три ампера двісті міліампер, а мінімум триста. А номінальна напруга три шістдесят сім вольти. Стандартний струм заряду в них нуль п'ять С, тобто тисяча п'ятсот п'ятдесят міліампер. А максимальна напруга заряду чотири і два вольти. І максимальний струм заряду один С, тобто три тисячі сто міліампер. Стандартний струм розряду вказаний нуль два С, тобто шістсот двадцять міліампер. І напруга розряду два і п'ять вольти, тобто розряджати їх можна до двох з половиною вольт. Наступна характеристика – це максимальний струм розряду, який на цих акумуляторах сягає десяти ампер. Але для розуміння, максимальний струм розряду – це піковий струм, який там може бути на протязі десяти секунд, не більше. Так, друзі, пройшло три дні. Я провів тестування і результат неоднозначний, але позитивно мене здивував. Але до цього повернемось трішки пізніше. Спочатку хотів поговорити про зарядку, а саме про зарядні пристрої. В моєму випадку в мене є ось така універсальна зарядка, котра може заряджати різні акумулятори, ось вказано які саме. Нікель-магній, літій-іон, літій-ферум і літій-іон високої напруги. Ось його характеристики.
І як бачимо, літій-іон він мав би заряджати до чотирьох і двох вольт. Але, на жаль, такого з ним не відбувається, він не дозаряджає акумулятори. Акумулятори він заряджав десь до напруги чотири п'ятнадцять. Ну, тобто не дозаряджав їх трішки. І краще всього в моєму випадку з зарядкою справилася ось така платка. А платка на мікросхемі ай пі п'ятдесят три десять. А, хоча, наскільки я пам'ятаю, коли я замовляв, там було вказано, що вона може заряджати струмом в три ампери, але все ж таки в моєму варіанті вона чомусь заряджає струмом в два ампери. Але для мене вже кінечний струм, а, не так важливий, як важлива напруга. А ця платка зарядила всі акумулятори до напруги чотири і два вольти. А, в принципі, все як і потрібно. Тому до чого я? Перед тим, як вимірювати ємність будь-якого, в принципі, акумулятора, подивіться, чи правильно ви його перед цим зарядили. Я заряджав акумулятори відразу ось цими двома зарядними пристроями, але потім заряджені банки звідси діставав і ставив сюди і дозаряджав їх до напруги, яка вказана в даташиті, ну, тобто до чотирьох і двох вольт. По зарядним це все. Ще одна з важливих тем, які я хотів оговорити, це навантаження. Спосіб виміру ємності акумуляторів. Є два девайси в мене, наприклад. Це iMAX B шість Neo і Atorch. Atorch, який, я думаю, знають всі. Так ось, принцип розряду і заміру ємності в них різний. І, відповідно, результати по ємності показують вони різні. Наприклад, Atorch ді ел двадцять чотири, який в мене, підтримує стабільний струм розряду, тобто сі сі мод. При досягненні допорогової напруги він розряджає акумулятор одним струмом, заданим якраз таки юзером. І коли він доходить до порогу, він відразу відключає акумулятор і каже, що ось ємність заміряна. iMAX B шість Neo працює по-іншому. Він розряджає акумулятори заданим струмом до порогу, який знову ж таки встановлений вами. Тобто, на прикладі цих акумуляторів до двох з половиною вольт. Але коли він доходить до порогу два з половиною вольти, він не відрубає відразу акумулятор, а просто зменшує струм. І е, до тих пір, поки струм, ну, вже не впаде до нуля і якраз таки не буде досягнутий поріг в два з половиною вольти. Е, можна сказати, що iMAX B шість Neo е, повністю вижимає всі соки з акумулятора і показує вам повну ємність. Тому, знаючи це, я думаю, вам буде легше розуміти, чому в них відрізняються покази.
Ну і давайте перейдемо саме до акумуляторів. Акумулятори всі заряджені. Деякі були заряджені ще два дні тому і просто відстоюються до сих пір, а деякі я тестував. А, звичайно, що тестував я не всі, тому що на це пішло би в мене, ну, овер, овер багато часу, тому я зробив вибірку і її протестував. Основні акумулятори, які я тестував, це акумулятори, які були розряджені близько до нуля, тобто ті, на яких було нуль цілих три десятих вольти, нуль цілих чотири десятих і нуль цілих вісім десятих. І ще протестував акумулятори, на яких було три вольти. Середину, я думаю, тестувати немає сенсу, тому що я знаю результати по тим акумуляторам, які мали би бути мертві, але такими не являються. Давайте спочатку зроблю вибірку, візьму по одному акумулятору з кожної паралелі і замірюємо їх опір. Перед перевіркою знову нагадую про те, що вони були заряджені, але деякі були заряджені три дні тому, деякі день тому, а деякі навіть ще сьогодні знімав з зарядки. Тому саме напруга може трішки відрізнятися. Починаємо заміри з акумулятора, на якому нуль цілих три десятих вольти. тридцять два міліоми, тридцять два міліоми, тридцять один міліом, тридцять два міліоми, тридцять два міліоми, тридцять сім міліом, тридцять чотири міліоми, тридцять три міліоми. І як можна бачити, опір в них приблизно одинаковий. Додам тільки, що я переміряв всі банки, і опір приблизно одинаковий на всіх банках. Тепер давайте до результату. А те, що мене найбільше здивувало, це те, що всі банки виявилися живими. Після однієї зарядки вони всі підняли напругу і, по суті, до, до сих пір її тримають. Я ще не на одній банці не знайшов якогось саморозряду. Але, знову ж таки, кажу, що це поки три дні, як буде далі, поки сказати не можу. Але, в принципі, по своєму досвіду можу сказати, якщо є саморозряд, а якщо є великий, то воно, ну, відразу дає про себе знати. Другий момент, який мене, знову ж таки, позитивно вразив, це ємність акумуляторів. Давайте по порядку по ємності. Перший акумулятор, який я брав на тест, це той, який був нуль цілих три десятих вольти. Повністю зарядив, дав відстоятися як мінімум десь годинки чотири, а то може і день, просто я не пам'ятаю, коли який заряджав. На розрядці Аторчем в шістсот п'ятдесят міліампер, як вказано в даташиті, акумулятор віддав дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім міліампер. Ну, як на мене, це результат дуже гарний. Я здивувався цій ємності і взяв ще один такий акумулятор, на якому вже було нуль цілих чотири десятих вольти, і також кинув його в Аторчі. Аторч, знову ж таки, при розрядці струмом шістсот п'ятдесят міліампер віддав а, дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять міліампер.
Тобто ємність, ось можна сказати, в них одинакова. Можу сказати наперед, знову ж таки, така ємність на всіх цих банках. Немає ні одної мертвої банки або ні одної банки, в якої ємність там наполовину менша. Ось, якщо враховувати, що ці банки були розряджені в нуль, ну, в нуль три, в нуль чотири вольти, а на всіх інших там два вольти і більше. Ну, тобто, я думаю, ви самі це прекрасно розумієте. Після цього я взяв одну банку і вирішив заміряти ємність iMAX. І ось такий результат у мене вийшов. В iMAX а, струмом розряду в сімсот міліампер ця банка віддала три тисячі сто п'ятдесят один міліампер. Тобто вона віддала як нова банка, як новий акумулятор, який вказаний в даташиті. В даташиті вказано, що максимальна ємність три тисячі двісті, а мінімальна три тисячі сто. Тут близька до максимальної. При тому, що iMAX може розряджати акумулятори тільки до двох і дев'яти вольт. А я нагадаю, що в даташиті вказано, що акумулятори можна розряджати до двох з половиною вольт. І оці банки Аторчем я розряджав саме до двох з половиною вольт. Тому я думаю, що ці банки мають повну ємність як з заводу. Якщо, звісно, ви зі мною згодні, що можна рахувати ємність по iMAX. Я думаю, що виробник якраз таки через такий режим і рахує ємність акумуляторів. Далі. Далі для вибірки, знову ж таки, я взяв найгірші і найкращі акумулятори. Ось акумулятор, розряджав Аторчем, акумулятор той, на якому було три вольти. Струм розряду був шістсот п'ятдесят міліампер і акумулятор віддав дві тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять міліампер. В принципі, як і попередній. І другий такий самий акумулятор, який був трьохвольтовий, розряджав iMAX сімсот міліампер струм розряду. Віддав він три тисячі сто сорок п'ять міліампер. Тобто, як і ось цей через iMAX. Тож питання ємності, я думаю, можна закривати. Всі ці банки віддають ємність як нові. Я не знаю, як так, але це дуже круто. Але це ще не все. Я взяв дві банки і розряджав їх більшим струмом. Я взяв банку, яка була нуль три вольти, розряджав її струмом в два ампери через Atorch. При цьому вона віддала ємність дві тисячі дев'ятсот три міліампери, що також дуже непогано. два ампери вони віддають без проблем. Думаю, три ампери знову ж таки будуть віддавати без проблем, але це буде максимум. Тому що я ще одну банку, яка була нуль вісім вольт, зарядив і розряджав через Atorch струмом в п'ять ампер. А при цьому вона віддала ємність дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два міліампери, ну, знову ж таки, це дуже круто. Але при цьому вона ще не грілася до п'ятдесяти п'яти градусів Цельсію. Я думаю, що це я зможу вам показати через тепловізор десь ось тут.
Тому, як на мене, п'ять ампер для них забагато. Максимум раджу давати їм десь три ампери навантаження. Ну, але знову ж таки, якщо піки, то пік можна п'ять ампер, можна десять ампер згідно даташиту. Але пік це десять секунд приблизно. Ну і до висновку. Як на мене, це дуже гарний варіант акумуляторів. Але, звісно ж, я не можу сказати, що я вам їх раджу сто відсотків, тому що деякі банки були розряджені нижче, ніж це дозволено по даташиту виробником. На жаль, якщо би я цього не бачив і цього не знав, то я би вам міг сказати, що це сто відсотків варіант, який можна брати. Тому що, ну, вони, по суті, нові і мають повну ємність. Звичайно ж, не враховуючи те, що вони Б В і незрозуміло, скільки тут циклів заряд-розряд. Ці акумулятори прекрасно підійдуть в усякі а, ліхтарі, павербанки, всякі поробки, а, знову ж таки, Д Б Ж для роутерів, для телефонів і так далі, і так далі. Якщо брати, наприклад, ті ж самі ліхтарі, то три тисячі міліампер для нього, ну, це прям буде дуже крутий акумулятор. Ще, як на мене, це дуже гарний акумулятор, якщо ви шукаєте собі заміну на електровелосипед. Вам тільки потрібно дістати акумулятор, підзарядити банки, які впали нижче дозволеного мінімуму по вольтажу. І якщо в цьому варіанті Б М С запрацює, то вам, по суті, вже потрібно тільки переробити, ну, проводку під свій байк. На жаль, в мене електровелосипеду немає, тому перевірити це я не можу. Але, знову ж таки, по характеристикам, ну і, в принципі, брати те, що в ці акумулятори встановлені в акумулятори, звичайно, для електротранспорту, тому це, як на мій погляд, дуже гарний варіант з мінімальними переробками за адекватну ціну. Ще раз хотів би нагадати про те, що саме такий акумулятор приїхав мені. Вам, якщо ви будете замовляти, може приїхати щось інше. І що в ньому буде всередині, нікому ж не відомо. Скільки там буде живих банок, скільки буде мертвих, буде відомо тільки вам після того, як ви його розберете і перевірите. Але мій перший досвід з цим акумулятором доволі непоганий. Єдине, що мене засмутило на початку, ну, це те, що були деякі банки розряджені нижче дозволеного порогу. Але, як бачимо, закінчилося все це добре. Плюс, як невеликий бонус з цими акумуляторами, у вас ще є великий холдер під сорок акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят і алюмінієвий корпус, плюс Б М С, дроти і так далі. Ну, але це вже кому як. Ну, але, як завжди, вирішувати тільки вам, а варті ці акумулятори вашої уваги чи ні. Ну і, звичайно ж, посилання на сайт bpower, саме на цей акумулятор, я залишу в описі під відео. На цьому це відео буду закінчувати. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!